Привіт-привіт! Я Вікторія. Ми з Марусею вітаємо вас на моєму каналі. Сьогодні у мене висадка розсади перцю у відкритий ґрунт. В цьому відео я розкажу, що я підкладаю у посадкову лунку, як я висаджую перець, по якій схемі я його висаджую. А також хочу показати свою розсаду, яку я виростила на підвіконні. Навіть вже вон один перчик є з квіточкою, а ні, навіть там декілька перчиків вже є з квіточками. Висаджую я її і вирощую ось у такій касеті, у невеликій, тут десь 200 мл ґрунту. Розсада гарна, міцна і не переросша. Це основне. Починала я її сіяти 20 березня цього року. Відео в мене є. Кому цікаво, як я вирощую розсаду, чим я її підживлюю, залишу посилання під цим відео. Значить, як я висаджую перець. Сьогодні у нас 26 травня 2024 року. Мешкаю я на півночі України. Вже 2-3 дні ця розсада в мене і ночувала на вулиці. Я її потрошечки спочатку виносила, а потім вже й лишала ночувати. Завжди десь у 25-х числах травня я починаю висаджувати розсаду і висаджую її ось так, потім накриваю таким парничком під агроволокно, тому що погода ще може нам дати сюрпризи, це по-перше. А по-друге, у нас стоїть зараз спека без дощів, для того, щоб земля не пересихала і не було опіків у рослин від такого великого сонця. В мене перець дуже довго, да, практично все літо, він росте під агроволокном. Я його то підіймаю, то знову опускаю, або оця сітка для затемнення зелена, ота, також можу накидати, тому що у нас дуже сонячна ділянка і він просто печеться на сонці. Значить, грядки в мене 90 сантиметрів шириною і 3,80 довжиною. Тут я перець висаджую, тут у мене росте будь-які рослини, неважливо. Зараз у мене тут редис, який я позриваю, і залишила шпинат на насіння. Він також поки що заважати не буде, а потім я його приберу. Висаджую під мульчу, тому що у нас глинозем і дуже важко зберігати вологу, тим більше, що більше місяців не було дощів. Цю грядку перед посадкою я вчора добре пролила, сьогодні буду висаджувати. Значить, якщо ви чекаєте що я вам дам рецепт, скільки грамів якого добрива підкладати у посадкову лунку. Ну, це не до мене. Я мінеральне добрива на городі не використовую, намагаюся більш все ж таки займатися екоземлеробством. Я не проти мінеральних добрив, ні, але під культури, які ми споживаємо, я намагаюся обходитися курником, попелом, компостом і мінімізувати мінеральні добрива на ось такі культури. Тим більше, що перець не дуже полюбляє мінеральні добрива за рахунок того, що вони усі у розчині мають кислу реакцію середовища. Наприклад, ну, я не можу, у нас кисла земля, ну слабо кисла, але ж кисла все ж таки. А перець більш полюбляє нейтральні ґрунти. І якщо, наприклад, суперфосфат багато людей, я бачу, підкладають під посадку перця, я на своїй землі не можу у посадкову лунку підкладати суперфосфат, тому що він ще більше робить кислу землю. У посадкову лунку я підкладаю тільки попіл як підживлення і як розкислювач мого ґрунту. Але дивіться, вам треба розуміти, які ґрунти у вас. Якщо у вас нейтральний ґрунт або слаболужний ґрунт, то і попіл вам у чистому вигляді під посадку перця також підкладати не можна. Але що я знаю точно, що перець – це досить така прожорлива, вічно голодна культура, яку добре треба підживлювати, да, і посадити її на такі збагачені ґрунти, підкладати на цю грядку, де ми будемо висаджувати перець, компост, перегній, все це перекопувати, таким чином готувати грядку під посадку. У мене вона заправлена і компостом, і курячим перегноєм. Все це ми перекопали, воно вистоювалося, і зараз я буду висаджувати перець, тільки підкладаючи попіл. Якщо ви перед посадкою перця не заправляли ну, свої грядки, то можна у посадкову лунку також покласти по жмені компосту, там, перегнію або цього гранульованого біогумусу, заправити посадкову лунку вже максимально, і потім вже по мірі зростання перцю ще будемо підживлювати. Схема посадки в мене така. У посадкову лунку я висаджую дві рослини.
Додаю в посадкову лунку попел, добре перемішую з землею. Висаджую дві рослини у посадкову лунку. В мене там у касеті більшість розсади по дві штучки зразу у одній ячейці. І відстань між оціми кублами в мене буде 30 см. Між рядами відстань 70 см. Чому я роблю таку густу посадку? Оце саме через те, що у нас дуже спекотно, дуже посушливий у нас такий район. За рахунок того, що рослини отак щільно будуть рости, вони будуть притіняти одну одну. Я пробувала садити більш таких повільніше, да, на більшій відстані, ну, вигорають, печуться. Тому вони в мене щільно, по дві рослини через 30 см, наступні дві рослини, і відстань між рядами в мене 70 см. Попелу у одну посадкову лунку це десь, ну я не знаю, там півтори чи одна столова ложка. Але ще раз повторюся, що це треба дивитися на кислотність вашого ґрунту. В мене слабокислий, тому в мене така норма попелу. Якщо у вас лужний, то ніякого попелу у чистому вигляді, що під перець, що під інші культури. Так, і оцю посадкову луночку гарно проливаю, а ось у водичку до поливу можна додати або кореневин, або бурштинку, або будь-яке добриво, яке для коренеутворювання. Якщо у вас розсада в касетах, то касету також добре проливаємо і потрішечки витягуємо наш перчик. Гляньте, яка коренева система. І дві рослинки в мене тут у одній ячейці були. Все, занурюємо у посадкову лунку. Перець при посадці сильно не заглиблюємо, заглиблюємо не більше 1 см, десь пів сантиметри. Все. Ще раз поливаємо, і я добре мульчую. В мене така земля, що якби не мульча, то нічого б ми з урожаєм і не мали.
Наступний так само заглиблюємо не більше 1 сантиметра. Рослини я розташовую це паралельно грядці по довжині. А ще й мошки не дають працювати. Все, заглибили, полили, замульчували, і я закриваю. В мене він під агроволокном буде досить довго. Тільки буду заглядати, щоб полити або прополоти. Значить, про підживлення далі перця. Десь після посадки, через тиждень, а краще днів через 10, вже в мене підуть азотні підживлення. Про азотні підживлення я багато розповідала. В мене є відео про зелене добриво, про бродилку або про курник. Підживлюю або настоянкою курячого посліду, або зеленим добривом. Потім вже, коли перець буде добре квітнути і вже почне в'язати свої плоди, тоді вже буде в мене фосфорно-калійне підживлення. Також підживлюю попелом, але не в чистому вигляді, а вже роблю розчин попелу. Також є відео, також під цим відео залишу посилання. Ще раз подивіться, яка в мене гарнюча розсада. Не можу нарадуватись, тому що дуже класна розсада цього року в мене, хоча я робила експеримент. І про це я казала у своєму відео, коли я її висаджувала, коли я її підживлювала. Якщо вам подобається, як виглядає моя розсада, підпишіться на мій канал і на наступний рік зробіть так, як я рекомендувала у своїх відео. У коментарях, будь ласка, пишіть, як вирощуєте розсаду ви. Я вирощую її в будинку, в мене теплиці немає, опалюваної теплиці, тому в мене все в будинку. І розсада вирощена у невеликих касетах. Це теж дуже класно, тому що я не уявляю, ну я уявляю, але не дуже люблю, коли у будинку то починаєш перевалювати цю розсаду у великі стакани у півлітрові, понатрушуєш землі і більше собі прибирання не робиш. Буду працювати далі. А для вас в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. В мене не тільки квіти, але, бачите, ще вирощую і овочі. Бажаю усім гарних врожаїв і собі також. До скорих зустрічей. Па-па!